В єдності наша сила. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть це, діти, що це за країна? Так, наша рідна Україна. Діти, давайте пригадаємо, які державні символи України ви знаєте? Прапор, герб і гімн. А як називається урочиста пісня України? Державний гімн. А хто такий Тарас Шевченко? Це великий український поет. Яку назву носить столиця нашої України? Київ. Які українські міста ви знаєте? Пригадайте, як називається наше місто, в якому ми з вами живемо. А без чого немає України? Пригадайте прислів'я. Без верби і калини немає України.
Сьогодні, шістнадцятого лютого, вся Україна відзначає державне свято День єднання. Ідея цього свята в тому, щоб показати світу єдність українського народу на тлі військової загрози. Це свято створено за указом президента України Володимира Зеленського. Діти, а що, на вашу думку, єднає українців? Подумайте. Давайте розбиратися, що ж єднає українців. Українців єднає історія. Наші герої з минулого, борці за волю та незалежність. Пам'ятаємо героїв минулого, українських козаків. І шануємо героїв сучасності, наших воїнів Зе Се У. Ми щиро дякуємо нашим захисникам за подвиг, мужність, за героїзм. Дякуємо за захист. А ще нас єднає співуча і багата українська мова. Українців єднає вишиванка. Вишиванка оберігала людину від бід, лиха, дарувала їй добру долю та здоров'я. А ще українців об'єднує українська пісня. Вона об'єднує людей по всьому світі. Українські пісні виконують співаки різних країн. Нас єднають улюблені смаколики справжніх українців. Давайте пригадаємо і пограємо, які українські національні страви ви знаєте. Сало, вареники, голубці, борщ, узвар, українські смаколики.
Ще українців об'єднують святкування народних та державних свят. Зараз, коли Україна потерпає від ворога, сила державних свят набуває особливого значення і об'єднує всіх нас. Давайте з вами пригадаємо, які державні та народні свята ми відзначаємо. Погляньте на картинки підказки і визначіть назву свята. Відгадай свято. Вірно, це Різдво. Відгадай свято. Це державне свято День Незалежності. А це що за свято? День Святого Миколая. А це що за свято? День захисників і захисниць України. День козацтва. Або ще ми кажемо День Покрова. Відгадайте, що за свято? Вірно, свято Великодня. Діти, українців єднає спільна історія, мова, культура, традиції, цінності. Нас об'єднує героїзм і стійкість звичайних людей, які захищають свої міста, допомагають Зе Се У і працюють на благо нашої країни. Ми єдині від заходу до сходу, від півночі до півдня нашої країни. І ми обов'язково здобудемо перемогу, допоки ми єдині, ми непереможні. Любіть свою Україну, дбайте про неї, розвивайте її і прославляйте на весь світ.